Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у 2017 році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету, територіальної цілісності нашої держави. Дата 14 березня була вибрана не випадково. Саме в цей день, у 2014 році, на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону. Чоловіки та жінки самоорганізувалися і вирушили на схід України на захист нашої держави та її суверенітету. Сьогодні Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Феномен добровольства притаманний українцям ще з давніх давен. Завжди у найважчі часи нашої історії знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук і ставали на захист своєї батьківщини. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Вдивіться в ці обличчя. Вони різного віку. Хтось має дружину і дітей. Вони жили поряд з нами, працювали, були звичайними господарями. А сьогодні стали воїнами, нашою надією, нашим тилом, нашим захистом.
Вам небеса дали любов, яка ввірвалась в ваші душі, щоб захистить Вкраїну знов, святість землі щоб не порушить, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність.
Ви виживаєте в вогні, у полум'ї війни страшної. Ви наші ангели добра, уклін вам до землі святої, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Ви маєте в своїх серцях, що іншим не відняти. У ворога й коріння зла вдається також виривати, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність.